І зла. Як поклик в серці маєш ти, бери свій меч до боротьби, вставай до нас у цей же час. І всі разом. З нами Марія, з нами Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки, з нами є Марія, з нами є Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. І руку. З нами є Марія, всюди й завжди, славне її ім'я, буде навіки. Знаєш, скільки всьому? З нами є Марія, всюди й завжди, ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. Давайте разом. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки, з нами є Марія, з нами є Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки, з нами є Марія, з нами є Марія, всюди й завжди, всюди й завжди, ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
З нами є Марія.
Все і всюди!
Це не загриб, бережи. Я загриб.
Якщо ви
Так е, сільський хлопчина просив святого Миколая ровер. На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина: Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю, хочу мати м'яч і ровер, і жвачки бажаю. Щодня пише, докучає, вперту має вдачу. Жінки з пошти те читають, зворушено плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок, надсилають тій дитині від себе пакунок. Через тиждень вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколаю, мене дуже м'яч Потішив, цукерки і жвачка. Та стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно, та сліди пропали. Певно, його ті баби, що на пошті вкрали. А зараз буде гумореска, як ходив по селі і просив хлопчина на весілля. Просили вас вуйку мама і тату просили, що ви до нас завтра на весілля з вуйном приходили. А як не прийдете, то ще ніц не стане. Ми так людей нас кликали до пщечої мами. Чи твій тато переївся, чи побився з хати, чи нема вже вдома мудрих по людях післати? Е, то мама нас післала, мене і моїх братів, аби мудрі йшли до мудрих, а я до вар'ятів. А зараз буде гумореска, як мій сусід собі купив годинника. У суботу годинника дядечко придбав, а в неділю той хронометр цокать перестав. А коли із нього власник накривачку зняв, то із неї на долоню муравель упав. Не живий, і мовив дядько, що, амінь тепер, більше цокать він не буде, машиніст помер. Дякую за увагу. З нами є Марія.
З нами Марія!